Вітаю, Женю, вітаю всі наші телеглядачі знову. Так, наша армія дійсно з усіх сил намагається вибити противника з нашої території, але на цей час, на жаль, є певні просування ворога, зокрема на Бахмутському, найгарячішому напрямку. Про нього будемо зараз на початку і говорити. За допомогою онлайн-мапи Deep State подивимося, як змінилася ситуація за минулу добу. Тож, Бахмутський напрямок, наш Генштаб повідомляє про відбиті атаки в районі Васюківки, в районі Міньківки, Дубовасилівки. Як ми бачимо, це і північніша частина, і південніша частина біля Бахмута. Але от аналітики говорять, що, на жаль, є певні зміни, певні просування окупантів, їх відображають вони і на карті. Як ми бачимо, ось такі зміни бачимо за минулу добу. Говорять, що окупанти дуже посилили свій тиск на Богданівку, на Григорівку, яка поруч недалеко розташована, і на Оріхово-Василівку. Шукає окупант тут слабкі місця, і Deep State повідомляють, що певно, що окупантам вдалося підійти ближче до заводу «Азом», який розташований приблизно на цій ділянці фронту. Як ми бачимо, що певно, що він уже частково є в сірій зоні. Противник через приватний сектор підібрався впритул до вулиці Корсунського. Також аналітики Deep State говорять, що і на півдні ситуація дещо погіршилася тут біля Бахмуту, тому що окупант просувається саме через приватний сектор, який легко, власне, розбивається артилерією противника. І Генштаб також повідомляє, що була атака окупантів в напрямку Іванівського, це по трасі Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка. Ця атака була відбита, але, на жаль, ось на цій ділянці фронту ми бачимо, що ворог дещо приблизився до цієї траси. І загалом, якщо аналізувати з того, скільки обстрілів там застосовує окупант саме в районі Бахмута, снарядного голоду в кацапів, певно, що немає. Міські бої, які відбуваються в районі Бахмута, це досить специфічна і важка робота, необхідна відповідна підготовка. Таке в нашому ефірі зазначив заступник командувача сил спеціальних операцій 2016-2019 роках генерал ЗСУ Сергій Кривонос. Він зазначив, хоча наразі ситуацію контролюють українські війська, слід зважати, що у ворога є чимало резерву.
Тої ділянки, яка залишилася, що безпосередньо і дорога прострілюється, то треба вже приймати рішення або своєчасно виводити наші підрозділи з Бахмута, поки не закрився цей капкан, або в подальшому це може привести до того, що люди, які попадуть в оточення, потім зневіряться в спроможності нашого команди своєчасно реагувати на загрози. Поки що ситуація під контролем, і це радує, і мене радує, що позавчора одна з бригад Збройних сил України достатньо непогано надавала по зубах росіянам під Хромово, але це не виправило в цілому ситуацію. І завдання номер один визначиться ж нашому керівництву, в першу чергу політичному, що їм потрібно. Їм потрібен піар і гарні фрази, чи їм потрібно безпосередньо зберегти ще 2, 3 сотні, 4 сотні додатково людських життів, які в подальшому потім ще можуть знадобитися при нашому наступу. На жаль, поки що політичний піар переважає над збереженням людських життів і збереженням потенціалу для майбутніх наших наступів.
Нагадаю, на минулому тижні наше військове керівництво України Олександр Сирський і Валерій Залужний зголосилися, оборону міста треба продовжувати. Експерти тоді пояснювали, для чого це треба, аби перемолотити підготовлені угрупування противника і виснажити їх. По суті, аби вони стерлися об місто фортецю. Дійсно, певний результат з цього є, бо з усього бачимо, вагнерівці, які там воюють, швидко закінчуються, що призводить до суперечок між Пригожиним та військовим керівництвом Російської Федерації. Але припущення, що від Бахмута доведеться відійти на певний час, наше керівництво не скасовує. Нагадаю, навіть президент України Володимир Зеленський говорив, що оборона триватиме доти, доки це буде розумно. Далі ми переходимо до наступного напрямку фронту, а саме межа Харківщини та Луганщини. Подивимося, як ситуація за минулу добу змінилася там. Особливих змін, зокрема на Харківщині, в районі Харківщини ми тут не спостерігаємо, але от аналітики Deep State говорять, що переважно такі локальні бої, вони тривають в районі Площанки та в районі Діброви, що біля Кремінної. А також аналітика Американського інституту вивчення війни, вони зазначають, що наші сили навіть контратакували ближче до заходу Сватового, а окупанти своєю чергою от на Харківщині пробували штурмувати Гряниківку, Дворічну, але не успішно. Наші сили ці атаки противника відбили. Ну і, звісно, на Кремінському напрямку такі точкові бої тривають в районі Кремінної, в районі Діброви, в районі Білогорівки. Але ці атаки, звісно, наші військові всі відбивають. Але зауважу, що тут дійсно у ворога є резерви, зокрема в районі Кремінної, в районі Білогорівки вони є найбільшими. Але тут ворог намагається, власне, діяти подібним чином, як в районі Бахмута, взяти в оточення, зокрема Сіверськ. Таке в ефірі Радіо НВ зазначив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Противник намагається розвивати наступальні дії із Соледару на північний схід в бік Білогорівки і на північ в бік Сіверська. Таким чином, щоб з'єднуватися зі своїм угрупованням військ, яке наступає західніше від Кремінної, тобто намагаючись оточувати з одного боку наші позиції, які є під Білогорівкою, з іншого вирівнювати лінію фронту від Соледару через Сіверськ і з'єднуватися з угрупованням російських військ, яке наступає від Кремінної в бік Лиману.
Ці наступальні дії ведуться досить активно вже не один тиждень. Вони були блоковані нашими військами, доволі таки досить суттєво і ефективно вони були блоковані, і рух окупантів там зупинений. Але вони знову ж таки намагаються пожвавлювати свою наступальну активність із Соледару якраз і в бік Білогорівки, і в бік Сіверська за фактично двома напрямками. Ну, розвинути успіх на сьогоднішній день їм наші сили оборони не дають.
Ну і Збройні сили України очікують на поліпшення погодних умов за декілька тижнів та планують контратаку на цьому напрямку, мова про Луганщину. Та поки що ворог кидає величезні ресурси, аби прорвати нашу оборону. Про це повідомляє голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Каже, артилерія, танки, БМП, навіть авіація. Противник застосовує все. Особового складу не рахує зовсім.
Кількість величезна їх відчувається дійсно, тому що іноді вони втрачають за добу і десь до роти бійців, але від того кількість хвиль наступу не зменшується. Тобто, в принципі, оці хвилі вони постійно йдуть одна за одною для того, щоб якось все ж таки виснажити наших захисників і продавити вже і піти далі десь в бік або Харківської, або Донецької області. Але ще раз говорю, абсолютно міцно тримають позиції, не дивлячись на те, як би там важко не було, все повністю під контролем.
Далі ми знову повертаємося до Донеччини, Авдіївський напрямок. Там також є зміни за минулу добу. Давайте поглянемо на них. Десь ми у виграші, десь окупанти. На жаль, ось такі зміни ми бачимо, що Олександропілі тут наші сили нібито відкинули окупантів дещо назад. А от в районі Красногорівки, як ми бачимо, імовірне просування противника. Аналітики Deep State говорять, що зараз бої тривають в районі Кам'янки. Так само на Сєвєрне окупанти намагалися наступати і на Невельське, але ці атаки були відбиті, вони були безуспішними. Біля останнього, біля Невельського мається на увазі, противник втратив немало також і техніки. Загалом на цьому напрямку було відбито чимало атак противника. Мова так само і про Мар'їнку, і про Новомихайлівку, а так само про Вугледар, де противник, на жаль, так само намагається застосовувати і авіацію, зокрема.